Привіт! І сьогодні ми продовжимо працювати з гілками. Я знаходжусь у гілці Feature 1, яку я створила від main, і сюди я просто запишу якісь зміни. Цією командою я дозапишу строку до файлу readme.txt. Уявімо, ми щось напрацювали, наробили комітів, і з якоїсь причини нам треба подивитись незакомічені зміни у робочій директорії порівняно з останнім комітом. У попередньому уроці ми подивились, як diff працює з гілками, дивились різницю, а також з конкретними комітами, які ми брали по хешу. А сьогодні я вам покажу, як diff працює зі змінами у реальному часі. Тобто зараз я збираюсь подивитись, що ж я таке наробила і ще не встигла додати до стейджу. Як це зробити? А за допомогою команди git diff. Git diff – ця команда відображає незакомічені зміни у робочій директорії порівняно з останнім комітом в цій гілці. Тобто ці зміни ми ще навіть не додали до індексу або stage. Після того, як ми побачили, що ми додали одну строку, в якій написано commit 4, я виконую команду git diff staged. І ми нічого не побачимо, тому що ця команда показує різницю між вже доданими до стейджу змінами та поточним комітом. Ми додамо це до стейджу. І, не зробивши коміт, пішли пити каву. А потім, повернувшись, щось на кшталт хвилювання, а чи зачинив я двері, а що ж я буду комітити? Треба подивитись, яка там різниця. І тут стає в нагоді команда diff staged, яка показує різницю між останнім комітом і збереженими змінами та вже індексованими або staged змінами. Бачимо все ту ж строку, пригадуємо, що ми вже це дивились, і спокійно комітимо. Зараз, якщо я виконую diff staged, вона нічого не покаже, тому що ми закомітили і в нас немає staged змін порівняно з попереднім комітом. Те ж саме стосується і команди git diff. Вона також не покаже ніяких змін, бо в робочій директорії немає нічого того, щоб ми не додали та не закомітили. Отже, перемикаємось на main гілку та зливаємо ці зміни. Нагадую, що, знаходячись у гілці, в яку ви збираєтесь злити зміни, в нашому випадку це main, ви виконуєте команду git merge і вказуєте саме ту гілку, з якої ви плануєте забрати всі ці зміни. Тут робиться коміт злиття, ми можемо перезаписати меседж або залишити як є.
У попередньому уроці ми створювали ще гілку Feature 2. На неї я зараз і переключусь. І ми можемо побачити тут, що маємо три коміта. Один коміт – це init, який ми запозичили від main, коли створювали цю гілку. І два коміти, які ми вже зробили саме в цієї гілці. Також зверніть увагу, що в нас з'явився файл app.py, а в файлі readme ми бачимо всього лише hello. Тобто гілка feature 2 має цілком інакший стан. Зараз я сюди дозапишу ще одну строку у файл readme, додам та закомічу. Після цього ми перемикаємося на main гілку і спробуємо змерджити ці зміни. Знову, знаходячись у main гілці, виконуємо команду git merge і вказуємо назву нашої гілки feature 2. І що ми бачимо? Ми зустрілись з нашим першим конфліктом, а саме, там, де ми записали строку у гілці feature 2, у нас в main вже є щось записане. Тобто зараз, коли ми дозаписали ще одну строку у гілці feature 2, вони між собою конфліктують. І щоб закінчити наш merge, ми повинні ці конфлікти вирішити. Тобто ми переходимо до файлів, в яких є конфлікти, знаходимо ці конфлікти та фіксимо, обираємо, що ми хочемо залишити, в якому вигляді ми хочемо це залишити. Коли відкриваємо файл, ми можемо побачити таку картину. Рисочками head підсвічено те, що в нас є зараз, тобто наш поточний стан. Знизу ми бачимо те, що нам дістанеться від гілки Feature 2, тобто ті зміни, які ми збираємося злити. І так вийшло, що дві строки з двох різних гілок співпадають по місцезнаходженню та відрізняються за змістом. Майже у будь-якому редакторі ви можете обрати прийняти всі зміни, які надійшли, або залишити те, що у вас є на даний час у гілці, і не прийняти ці зміни, або залишити все і те, що у вас є на даний час, і ті зміни, які до вас надходять. Тобто тоді git вирішить сам ці конфлікти, залишивши всю інформацію, що є на даний час від двох гілок. Також ви можете порівняти ці зміни і подивитись, що конкретно треба вирішити. Зараз справа ми бачимо наша feature 2, з якої ми зливаємо зміни, а зліва нашу main гілку, у якій ми знаходимось. Коли ви натискаєте Resolve in Merge Editor, У git graph відкривається редактор злиття. Це дозволяє вам вручну вирішити конфлікти під час злиття гілок. Тут у редакторі злиття ви можете переглянути різницю між конфліктуючими версіями файлу та вибрати, які зміни ви хочете зберегти. Ви можете видаляти, змінювати або об'єднувати різні частини коду залежно від вашої потреби. Після вирішення конфліктів і збереження змін ви завершите процес злиття гілок. Та оскільки в редакторі, саме в цьому редакторі не всі працюють, ми саме сьогоднішній конфлікт вирішимо безпосередньо у самому файлі. Я планую залишити цю строку від гілки Feature 2, а також залишити все, що в нас є на даний момент в main. Тобто ми переходимо до файлів, в яких є конфлікти, знаходимо ці конфлікти та фіксимо, обираємо, що ми хочемо залишити, в якому вигляді ми хочемо це залишити. І якщо вони починають конфліктувати між собою за місце, та вони обидва потрібні, ми все залишаємо, просто трохи вносимо змін. Зараз git status покаже нам наші нові зміни. Ми їх зробили в файлі readme власноруч тільки-но, залишивши все, що було в гілці main, та додавши зміни з гілки feature 2. Додаємо зміни і робимо коміт. У git графі дуже зручно дивитись різницю. Зараз ми у гілці Feature 2 дивимось файл readme. І тут ми бачимо наше hello і наш commit. У той час, якщо ми перейдемо у гілку main і подивимось файл readme, він нам покаже все, що ми щойно зробили, тобто ті зміни, які були до того, і наша остання строка, яку ми додали з Feature 2. А зараз я хочу вас познайомити з дуже корисною командою, та треба дещо зробити, деякі приготування. Отже, повернемось до нашої гілки Feature 2, переключаємось на неї. Тут у файлі app.py, уявімо, я хочу видалити функцію, і я це зроблю. Після видалення другого принта я додам ці зміни та закомічу. Затім знову я перейду до main і зіллю ці зміни. Команда git log покаже наш останній коміт, де ми мерджили feature 2 з нашою головною гілкою. Та є ще одна команда, з якою я вас хочу познайомити. Кожен раз, коли ви виконуєте операції з переміщенням, створенням або видаленням комітів гілок, git зберігає ці дії у reflog. Reflog Дозволяє вам відновити стан репозиторія до попередніх станів або повернутися до комітів, які були видалені або переписані. Він зберігає останні значення кожного показчика в репозиторії на протязі певного періоду часу. Основні випадки використання reflog включають відновлення випадково видалених гілок або випадково видалених або перезаписаних комітів. Також можна використовувати як відновлення для гілок після помилкових операцій зі злиттям. Я зазначу, що reflog зберігається у локальному вашому репозиторії і не публікується при спільній роботі з віддаленими репозиторіями. А тепер уявімо, що я пожалкувала, що я змерджила, і мені терміново треба це все виправити. І бажано це зробити так, щоб ніхто не помітив, тобто в історії нічого не залишилось. Зараз я знаходжусь на коміті Merge Branch Feature 2, тобто я повинна буду відкатитися на один коміт назад. Я виконую команду git diff і вкажу хеш коміту, на який ми за ідеєю повинні відкатитись. Як бачите, поточний коміт відрізняється від того, що я вказала, саме відсутністю того другого принта. Тобто в тому коміті, який я вказала, другий принт є в наявності, на відміну від нашого поточного. А саме такий стан файлу app.py нам і потрібен. Команда reset hard в Git виконується для відновлення стану вашого робочого каталогу та історії комітів до певної точки. Коли ви виконуєте reset hard, ви вказуєте Git, що потрібно повністю змінити стан вашого робочого каталогу і відповідну історію комітів на вказану точку. Всі незбережені зміни в вашому робочому каталозі будуть втрачені, а ваша гілка буде перенесена на вказаний коміт. Тому перед використанням Reset Hard вам потрібно бути впевненим, що ви розумієте, які зміни будуть втрачені. Вуаля, наш другий принт знову з'явився. Ми відмінили його видалення. І подивіться, наш коміт з мерджем пропав. Ми його не бачимо, якщо зробимо команду git log. У нас залишилось тільки те, що було попереднє. Тобто гілка main зупинилась на коміті fixed conflict, як це було до мерджа. Та, як я й казала, reflog покаже те, що ми зараз зробили з вами. Тут ми бачимо наш reset і moving, тобто наше повернення до коміту 44F80. Це початок хеша того коміту, до якого ми відкатились назад. Перед цими діями ми бачимо ще один коміт, той, в якому ми змерджили feature 2. Тобто ця дія не безслідна. Тобто кажуть, що після виконання reset hard ви безповоротно видалите всі зміни, та це не зовсім так. Зараз будьте уважні, щоб я вас не заплутала. Ми відмінимо відміну злиття feature 2. І зробимо це так, щоб git log нам не показав усі ці божевільні гойдалки, що ми робили. По типу нафакапили, наробили тут біди та історію намагалися залишити чистою, заміли за собою сліди. Заходимо у reflog, копіюємо хеш того коміту, який нам необхідний, а саме merge branch feature 2, і знову виконуємо команду reset hard з вказанням хешу цього коміту. І подивіться, ми маємо саме такий граф, який ми мали до всього цього неподобства. Назви комітів та їх хеш залишились ті ж самі. Звичайно, робити все це я вам не раджу, тому що за використання reset hard може отримати хтось на переливки. Та якщо ви вже вляпались, ви повинні знати, що з цим робити. Є інша команда reset soft. Давайте з нею познайомимось. Команда git reset soft використовується в Git для скасування останнього коміту, але залишає зміни в вашому робочому каталозі та індексі. Ми зробимо те ж саме, тобто відмінимо злиття feature 2 знову та вже за допомогою команди git reset з флагом soft. Виконуємо команду git reset soft і вказуємо хеш коміту, попереднього коміту перед тим, як ми злили зміни feature 2. Коли ви виконуєте git reset soft, Git переносить вашу гілку на попередній коміт, зберігаючи всі зміни. Тобто дивіться, що ми тут зробили. Git reset soft відмінила злиття нашої feature 2. Всі зміни, а саме видалення другого принту, теж було разом з цим відмінено, та ці зміни не пропали. На відміну від випадку з Reset Hard, вони залишились. На даний час ми їх бачимо як staged зміни, які ми можемо закомітити або відмінити, або видалити. Ми можемо робити з ними все, що завгодно. Тобто git soft дає більшу гнучкість та безпеку. А це означає, що ваші зміни залишаться в робочому каталозі і можуть бути відновлені або змінені. Ця команда корисна, коли ви зробили коміт, але потім виявили, що потрібно додати або змінити щось у коміті, або якщо ви просто хочете виправити повідомлення коміту. Git reset soft не змінює ваші зміни в робочому каталозі або індексі. Вони залишаться як незафіксовані, які ви можете знов проіндексувати та зафіксувати в майбутньому коміті. На сьогодні це поки що все. Побачимось!